Привіт! Пам'ятаєте, я вам обіцяла таку тему, як внутрішні чакри нашого буддичного тіла. Я вам їх дам назви і коди, звичайно, назви не обов'язково запам'ятовувати, просто знати, де вони знаходяться, що вони є. Коди на очищення і активації, ви так само можете їх не використовувати, а йти шляхом три рази сказати фразу «Я очищую таку-то чакру», «Я активую таку-то чакру». Тобто кожен вибирає сам собі. Робота з цими чакрами обов'язково для тих, хто пізніше буде активувати свою меркабу. Тобто наше буддичне тіло відіграє величезну роль для роботи з нашою божественною меркабою. Ну, давайте тепер розглянемо детальніше ці чакри і чому вони такі важливі, і чому я хочу поговорити з вами про них. Отже, перша чакра, як ви бачите, вона називається Імра і знаходиться між нашою першою і другими чакрами. А знаходиться вона в цьому тілі. Бачите, де вона? Перша наша чакра. От, я вам фотографію поставлю на заставку, чи додам окремо, можливо, навіть окремо в інстаграмі, побачимо. Отже, що вона нам робить? Я намалювала ось такий цікавий символ. Вона робить баланс наших полярностей, нашого їня і янга, тобто чоловічого і жіночого. У нас з'являється баланс і екілібр між цими двома енергіями. Тобто ми вібруємо у повній гармонії, як ось така сукупність цих двох енергій в балансі. Отже, як читати коди на очищення? Райсву, райсву, райсву. Звичайно, ваш внутрішній погляд, концентрація на цьому місці. Активація квіва, квіва, квіва. Переходимо до другої чакри, яка називається тораль. Вона знаходиться між пупом і сонячним сплетінням, але під сонячним плетінням. Тобто трошки вище пупка, бачите, трошки вище пупка, але під сонячним сплетінням.
Там знаходяться всі наші страхи, усвідомлені і неусвідомлені. Це таке сховище страхів, всіх наших невпевненостей, фобій і всього того, що нам заважає. Найкращим чином іти на природу і звільнятися від них. Звичайно, можна використовувати коди. Це нам все ж таки допомагає. Повторююсь, все ж таки сходити на природу і усвідомлено сказати свій намір на очищення цих страхів, плюс, наприклад, поєднання практики. Пам'ятаєте, я вам давала за допомогою маятника очистити наше сонячне сплетіння. Тобто можна поєднати очищення тораля і очищення сонячного сплетіння, і це буде супер. Плюс ще й додати коди, то взагалі по повній очиститися. Отже, очищення вуксем, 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 активація Shisû, Shisû, Shisû. Третя чакра Наксаль. Вона знаходиться між четвертою чакрою і вилочковою залозою. Показую, де третя чакра. Вона поєднує всі наші тонкі тіла, також встановлює певний баланс, екілібрує всі наші тонкі тіла і плюс нервову систему, симпатичну і парасимпатичну. Очищення фосму, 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 активація хожі, ahoji, а. Так, отут ще такий момент, що оця H, вона майже, ми її майже не кажемо. Буде правильно сказати аожі, аожі. Тобто ця така х, вона дуже-дуже легесенька, її майже не чутно. Гаожі, гаожі, гаожі. Спробуйте. За допомогою маятника можете перевірити, наскільки ви чітко і гарно промовляєте цей код. До речі, її активація, вона призводить до того, що навколо нас утворюється енергетичне таке поле, яке захищає наше фізичне тіло від різних перешкод електромагнітичного характеру і сонячного характеру. Ви знаєте, зараз сонце досить активне і не завжди <laughs> хороший вплив на наше фізичне тіло, то активація саме цієї чакри допомагає нам трошки захищатися. Наступна чакра – це Естар.
Для неї кодів немає, бо вона активується чисто нашим наміром. Тобто намір спочатку на очищення, потім намір на активацію. Вона знаходиться, бачите, ось вона в нашій потилиці, отам, де у нас така, як ямочка така <laughs> є. От в цій ямочці. Вона, бачите, поєднує нас з нашим зірковим походженням і хроніками Акаші. Її активація, в принципі, дуже часто відбувається навіть автоматично, нам варто лише про це подумати. Що вона нам дає? Наприклад, ви хочете звернутися до хроніка Акаші чи закликати когось із вашої зіркової сім'ї, групи душ, вам на допомогу, чи як вашого гіда, наставника, чи щось вам пояснити, дати якусь інформацію, щось підказати. Ось активація саме Естара дає нам можливість звернутися за такою допомогою до нашої зіркової сім'ї. Яке гарне названня Естар. <laughs> Так, англійською Стар, зірка. Тобто все супер. І остання цікава чакра, п'ята, Ерепсус. Вона знаходиться над нашим серединним оком або над нашим третім оком. Код на очищення МКСУ, МКСУ, МКСУ. Активація УСТ, УСТ, УСТ. Вона дуже сильно пов'язана з нашою шишковидною залозою. І коли наша шишковидна залоза дуже гарно наповнена життєвою енергією, то, в принципі, ця чакра, по суті, сама і активується. Але буває так, що <laughs> не завжди це відбувається автоматично, то ми можемо цей процес активувати самостійно за допомогою нашого наміру або за допомогою кодів. Так? Головне, щоб наша шишковидна залоза була наповнена. Забула вам показати, де вона. Ось вона. П'ята чакра. От. Отже, ерепсус. Тобто, за допомогою цієї чакри наша екстрасенсорика зростає. Ми краще сприймаємо наш навколишній світ і тонкоматеріальний світ одночасно. І вам сьогодні ще вирішила дати декілька комбінацій. Отже, квіва, нагадую, ось це активація нашої першої чакри буддичного тіла імера.
Kûiva, kûiva, kûiva і туват – це вторинні чакри, які знаходяться на наших колінах. Що дає ця комбінація? Дуже сильне заземлення. І це дуже добре. Нам всім не вистачає заземлення. Ми дуже часто в наших верхніх чакрах, і всі хочуть прям так до небес дотягнутися і в космічні цивілізації полізти, а про заземлення забуваємо. А без заземлення не можна. Як вверху, так і внизу. Ліземо вверх, то й ліземо вниз також. Це <laughs> обов'язково. Якщо немає заземлення, ну, то буде великий перекос і будуть проблеми. От якраз така комбінація нам допомагає отут і зараз, хвилин так на 13, заземлитися. Прямо от в нашій землі. Наступна комбінація, знову ж таки, kûiva і nao_ûzi. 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 Ці чакри вторинні знаходяться отам, де в нас кісточки на щиколотках. Вона їх активує. Що дає ця комбінація? А вона дає баланс між землею і небом, тобто екілібр наших космотелуричних енергій. І це дуже добре. Наступна комбінація дуже цікава, якщо ви вже пам'ятаєте, kûiva, знову ж таки, sivo і rého. Пам'ятайте, що sivo активує нашу ліву ручку, і це прийняття космічних енергій, тому ми нашу руку ставимо якби вперед на отримання енергії, і rého – це наша права ручка. В цьому випадку це буде отримання телуричних земних енергій. Ми її повертаємо ніби як назад і вниз. І в цей час, якщо ми робимо таку комбінацію, то в нас одночасно отримуються дві енергії – космічна і телурична, що дуже-дуже нам потрібно. До речі, ви ж знаєте, що практично всі проблеми, і перешкоди, і хвороби виникають тоді, коли в нас порушений екілібр між енергіями. Дуже недобре, коли якоїсь енергії не вистачає, наприклад, пранічної, чи космічної, чи телуричної, чи з якоїсь стихії, чи з якогось елементу, так?
якщо це китайську брати систему. Яка штука? Дуже важливо дивитися, щоб недостатку не було, але й коли занадто <laughs> багато, також погано, так? Перекос відбувається. Тобто, якщо у вас є надлишок якоїсь енергії, віддавайте її землі з наміром на те, щоб вона направила туди, куди потрібно. Або, наприклад, якщо у вас дуже багато життєвої енергії, ви можете направити її на якусь людину, чи тварину, чи рослину, наприклад, з наміром на зцілення, чи на допомогу, так? Чи, знову ж таки, попросити янголів, архангелів, ваше вище я, чи землю направити туди, куди ці енергії найбільше необхідно направити саме зараз. І ще такі дві комбінації. Отже, аожі, аожі, аожі і тув-ат, тув-ат, тув-ат. Аожі, нагадую, це наша наксаль активація. Тув-ат – це наші коліна. Що дає ця комбінація? Це от якраз той випадок, коли треба набратися саме земної енергії.
Мама,
Зараз, доць, одну секундочку.
мама, мама, мама,
І останній код аожі і oїt_ûn. Це наша вторинна чакра <laughs> в ліктях.
мама,
Вона нас наповнює саме космічними енергіями.
мама,
Так, ну що, я завершаю відео, <laughs> бо мене вже зараз з'їдять тут.
мама,
Удачі вам в практиці. Ось вам всі коди, комбінації.
мама,
Користуйтесь з задоволенням. Удачі, бувайте, авах!